Всім привіт з Закарпатської м'ясоти. Сьогодні я вам покажу, як у мене коптить ковбаса. Сьогодні в нас дуже парить, десь температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів плюс-мінус. Дуже велика влажність у нас. І таке. Дуже-дуже парить страшно, як у каструлі закрило. І в цей період дуже погано коптиться ковбаса. Не то, що коп-, погано коптиться, дуже стікає. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Бачите? Бачите, яка вона? Вона від того така, що красна, вона стікає. Бачите? Наша домашня ковбаса іде сто процентів свинина жирнувата, сіль, перець і красна солодка паприка. Бачите? Яка вона? Бачите, як вона прокоптилася, яка файна. Файна. Домашня ковбаса. Зараз я її оставлю остити. Ми вчора її поставили, е, десь у восьмій годині коптити, і вона прокоптилася. Ось, бачите, наша домашня ковбаса. Файно прокоптилася. Я її поставив на вулицю, щоб вона охолонула. Ось, дивіться. Бачите, видно прожилка м'яса, сало. То, що вона красна, то від того, що я туди поставив перцю красного. У таку погоду не дуже бажано коптити, коли дуже парить. У нас температура сягає двадцять чотири двадцять п'ять градусів. І ковбаска може, ну, м'ясо в ній може просто від часника заробити, спортитися. Тож, як м'ясо поставити на сонце, вона може спортитися. Так і коли коптиш, коли дуже парить на вулиці. У нас в Закарпатті дуже парить, у нас така погода дуже сира і таке, як щоб ти варився, таке відчуття.
Ну, ось бачите. Свіженька, файна. У мене є на каналі, як ми робимо домашню ковбаску, що ми туди ставимо, як що, як перемалюємо, як додаємо спеції. Я залишу ссылку на неї. Оце є наша настояща закарпатська домашня ковбаса із солодкою паприкою. Вона не є гостра, бо вона є солодка. Солодку паприку додають із-за того, щоб е, і за цвіта, і за смака, в принципі, і для того, щоб е, е, і смачно було, і якість, і колір все-таки більш смачний. У нас так при, при, звикли тут і венгри, і румуни. Ну ось наша домашня ковбаса. Бачите, як на сонечкові грає. Красиво. Ну, головне, щоб вона охолонула, і супер. Ставлю її в холодний цех, і там вона охолоне і буде готова до споживання. Наша ковбасочка коптилася при температурі десь сорок градусів, бо на вулиці тепло, може сорок п'ять. І бачите, із-за того вона так і стікає. Холодний дим більше влітку виходить. Ну, літом зато виходить більш трошечки горячим. Е, домашню ковбасу, щоб вона е, охолонула у цехові. Тут якраз дуже хороші умови у нас у цеху, щоб вона е, остудилася. На вулиці дуже парить. Е, люб-, любій ковбасці, яка б вона не була, треба деякий час охолонути. Так, вона гарно пахне, дуже смачно, вона красива, но е, чи сосиска, чи сарделька, чи ковбаси, вони потребують е, охолодження. Е, зараз просто е, той час, доки вона остиває, бачите, на ній такий глянцевий вид е, відбивається, вона ще горяча. І я хочу зараз розрізати, показати, яка вона всередині, і буду куштувати, що ми зробили. Ось дивіться, наприклад, цей кусочок. Чесно, пахне дуже супер, дуже красиво. Бачите? Е, паприка, свинина і сало. Так, як має бути в домашній ковбасі. Так. Любі друзі, бачите, яка вона всередині? Я поближе поставлю. Хвилиночку, бачите? Ось.
Яка вона всередині. От. Кінець. Супер. Обично її, звісно, поджарюємо. Но в такому виді, навіть коли вона сира, у нас холодного вона копчення. Супер. М, Можна і так їсти. У нас не вареної, не горячого. Все холодного копчення. Мені подобається. Ну, зараз покажу. Ось. Бачите. Кусочок. Домашня ковбаса. Перезніму, як ми робили домашню ковбасу. І буду вас чимось радувати. Підписуйтеся на мій канал, то мені дуже важливо. Ставте лайк, то не я від того вимагаю, щоб ви мені ставили лайки, то такі алгоритми Ютуба. Я дуже радий, що ви дивитеся мій канал, ви цікавитеся нашою продукцією. Все, до побачення, буду виставляти відео.